Бог не відкрив себе ні в одній релігії світу, включаючи християнство. Бог відкрив себе у Сині. Всі релігії світу розказують нам, що треба зробити, щоб стати. А ми насправді вже являємося. І вчення Ісуса Христа, яке Він приніс на землю, яке перекрутили і не так припіднесли людям, говорить про те, що ми вже є. Тому всі наші старання чогось досягнути – це закон. А закон не робить тебе святим. І аж ніяк не робить тебе сином. Те, що доносив до нас Ісус, дуже просто. Ми не намагаємося стати духовними, тому що ми вже народжуємося такими. Ми вже є дітьми Бога, і Бог живе в нас. Тому сьогодні всі релігії світу кричать про те, що тобі треба щось робити, тому що ти ще не син, не дочка. І таким чином відвертають твій погляд від істини, від твоєї справжньої природи. А Ісус каже: не їжте із дерева пізнання добра і зла. Тобто, що це таке? А, сьогодні я зробила добре, то буде мені добре. Завтра погано, то буде мені погано. Ні. Їжте із дерева життя. А дерево життя – це син, в якому явився людству Бог. І цей син і дочка – це й ти. Ісус ніколи не казав: кланяйтесь мені. Ісус сказав, що я в вас, а ви в мені. І ми всі разом в Отці. Тому сьогодні треба закінчувати уже з цим ідолопоклонством і кланятися перед Ісусом чи ще перед кимось. Нарешті треба зрозуміти, що ти є син, ти є дочка Бога, який живе в тобі, і ви одне ціле. І тільки із цього усвідомлення і прийняття ти будеш жити повноцінно на землі. Так, Ісус являється нашим вчителем.
Тим, хто явив Бога вперше на землі. І Він відкрив нам дорогу і сказав, що ми всі є діти Бога. І ми можемо робити те, що робив Він, і навіть більше. Такі були його слова. І справжнє поклоніння – це поклоніння в дусі та істині. Коли ви ходите як дочка, як син Бога, і його вчення стає частиною вас. І ви являєте Бога на землі. Ось так. Не досягаєте синовства, а являєте. Тому сьогодні, коли я чую, як кажуть, потрібно зробити те-то й те-то, щоб тобі вернулося. Так? Зараз дуже популярною стала карма. І карма, дорогі мої, щоб ви знали, це і закон сіяння і жатви із Біблії. Тобто, якщо ти хочеш щось хороше в своєму житті, ти маєш спочатку посіяти. І це класно, коли ми цього вчимося. Але те, що приніс син, і те, ким ми являємося, це набагато глибше. Ми не робимо щось, щоб заслужити, тому що ми являємося джерелом всього хорошого на цій землі. І для себе, і для інших. І я розумію, що сьогодні багатьом людям потрібно підсказати шлях, направити, тому що багато людей, багато душ просто ще не можуть згадати свою справжню природу. Вони трошки загубились. І цифри можуть підказати, але те, що приніс син, це більше цифри. Син являється всім, дочка являється всім. Я не підставляю себе під цифри, під дату мого народження там, чи рік мого народження. Тому що я була ще до мого народження. Сьогодні люди дивляться на прогноз погоди, так? Люди визначають своє життя по цим же ж цифрам, по датам, по року народження.
А я творю погоду, я створюю цифри, я створюю дати, я створюю своє життя. Чому? Тому що я в Отці і Отець в мені. І те, що робить Він, роблю я, а Він робить все нове. І сьогодні я не підлаштовуюсь ні під кого і ні під що. Я творю новий світ. Духовність, яка відкриває твою справжню природу.